When I see you smile, I just can't get enough. And I can't live without you, baby. I just really love you.
Привіт!
드디어
Я нарешті в залі очікування. Є! Вони все чудово підготували для мене, тому мені дуже комфортно тут.
너무 잘 신경 써주셔가지고 되게 편해요. 꽃도 준비해 주셨고 너무 감사해요.
Тут ще й квіти стоять.
진짜 니콜라 형 너무 sweet해요.
Ніколя такий милий.
오늘 이렇게 리허설 준비하고 옷을 갈아입고
Зараз я буду готуватись до репетиції. Спершу переодягнусь і викладусь на повну.
잘 해보겠습니다. 그래서 좀 긴장되는 게 오랜만에 이렇게 나와서 준비하고 런웨이 수업도 재밌게 기대하고 있는데 스테이도 기대해 주셨으면 좋겠어요.
Я трохи хвилююся, давно не готувався до подій такого масштабу. Я навіть брав уроки дефіле і досі схвильований. Сподіваюся, ви теж чекаєте на це Stay.
오늘도 화이팅!
Файтін. Отже, я спускатимусь ось тут.
І якщо все буде добре, то дистанція між тобою і тим, хто попереду, буде просто чудова.
Це буде 55.
Саме так. А потім виходиш.
Я ще раз усе перевірю.
Yes, I will shadow you. I will stay behind you, and you'll do it yourself. I'll just follow you. If I see anything that goes wrong, I will let you know.
Перед виходом на подіум я тут для зачіски та макіяжу.
Привіт!
О, привіт! Давно не бачились, привіт! Хочеш сісти?
Ні, все добре.
Сьогодні у тебе природний образ.
Так, це правда, але Ніколя надіслав фото з побажанням до мого образу. Мені подобається твій стиль намиста.
Дякую. В ньому моє життя.
Оу.
Мій батько і моя мати, мій син і брат.
Вони турбуються про тебе.
Так.
У тебе є хрещене ім'я?
Кеті.
Кеті, оу.
Це моє німецьке ім'я.
Моє хрещене ім'я теж Фелікс.
О, справді? Фелікс дуже французьке ім'я.
Справді?
Так. У нас багато людей з іменем Фелікс.
Хайлайтер, так? Мені подобається блиск. Все, що тобі подобається, подобається і мені.
Моїй доньці 12 років.
А, справді?
Мамо, мамо, що? Це було дуже смішно.
Як звати твою доньку? Гарне ім'я. Справді? Я не знав, що воно таке поширене. Мені подобається. Так, дуже природно.
Тобі подобається французька музика?
Так, мені подобається.
Яка саме?
Так, музика Заходу Загізан. Чудова пісня. Вау. Мені подобається.
О Боже!
Вибач.
Матінко!
Вау, мені це подобається. Мені справді подобається. Мені дуже подобається. Так, думаю, саме те. Я їв швидку локшину з сиром. Ти повернешся після репетиції? Привіт. Я сьогодні повертаюсь до Кореї. Я скажу ще раз. Я сьогодні лечу до Парижа.
Цей вихід на подіум був дуже веселим. Це була для мене велика честь. Я отримав багато любові та підтримки. Я дуже вдячний Stay за таку щиру підтримку здалеку. І наступного разу я теж буду старатися, щоб усе було ще веселіше і приємніше. Бувайте!